Шановні колеги-професори, доценти, викладачі, аспіранти, студенти, всі учасники виборчого процесу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я звертаюсь до вас з власною оцінкою виборчого процесу в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Мені надзвичайно приємні зустрічі з вами, спілкування з кожним із вас. І я засвідчую своє бажання зустрітися з кожним членом нашого великого колективу. Разом з цим я зобов'язаний висловити свою думку щодо спроб політизації виборчого процесу кандидатами на посаду ректора, щодо спроб залучити студентів до розв'язання невластивих їм завдань, які мають бути розв'язані кандидатами на посаду ректора, що вже привело до зіткнень, до конфліктів у студентському середовищі. Ми не маємо права допускати це. Я звертаюся до кандидатів на посаду ректора своїм проханням припинити спроби зриву виборчого процесу, який відбувається згідно чинного законодавства. Шановні учасники виборчого процесу, шановні члени колективу Київського національного університету імені Тараса Шевченка, я прошу вас зробити на виборах ректора правильний вибір, оскільки ви вибираєте свою долю, ви вибираєте власне майбутнє, і ми разом з вами повинні покласти корупції і названим явищам кінець.